Внаслідок потрапляння частини російської ракети під час обстрілів Києва в Академію декоративно-прикладних мистецтв і дизайну імені Михайла Бойчука її студентів перевели на дистанційну форму навчання на території академії. Провели прибирання. На розбирання завалів прийшли студенти та волонтери. Як проходила толока, бачила кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська.
Одні малюють, інші прибирають. Це толока в Академії декоративно-прикладних мистецтв і дизайну імені Михайла Бойчука. Тиждень тому під час обстрілів Києва на цей навчальний заклад впала частина російської ракети і зруйнувала спортивний та актовий зали, конгрес-хол, виставковий центр та галерею. На розбирання завалів прийшли студенти, нинішні та колишні, батьки дітей і волонтери.
Скло збирають окремо, от, рами, які повилітали. І багато хто лопатами, граблями листя забирають, да, тому тут кожен може знайти собі роботу.
Толоку організував навчальний заклад за підтримки добровольчого будівельного батальйону «Добробат».
Вирішила долучитися, ну, не з простої причини, а тому що в цьому залі тренувалася моя донька. Тут була секція художньої гімнастики, вона тренувалась тут кожен день. І в день прильоту повинна була у нас бути тренування за дві години.
Подивитися на те, що сталося з їхнім залом, приїхали дві подружки – Віка та Соня.
Ну, ми тут завжди тренувалися.
Ми хотіли подивитися. Нам нудно без нього.
Поки що студентів академії перевели на дистанційне навчання. Ректор навчального закладу розповідає, що вибух припав на їхній конгрес-хол.
В конгрес-холі тривала виставка «Жінка в полум'ї війни». Частково ми змогли врятувати роботи, частково вони під завалами. Також в конгрес-холі в нас знаходилися фонди нашої академії, це дипломні роботи наших випускників. Сподіваємось, що частково ми зможемо після розбору завалів витягнути ці роботи і відновити, і відреставрувати їх.
Під час вибуху постраждала завідувачка лабораторії, яка влаштувалася до них на роботу півтора тижня тому. Жінку вже виписали з лікарні.
Вона просто народилася в сорочці, її робочий стіл знаходився біля вікна. Але, почувши сигнал тривоги, вона миттю відреагувала і підхопилася, вибігла до дверей, і це, власне, врятувало її життя, тому що від майстерні не залишилось нічого. Звичайно, в неї був шоковий стан, обламки теж потрапили на обличчя, на ногу, в неї струс мозку, але все вже наразі добре, ми на зв'язку.
Батальйон «Добробат» заснували у квітні двадцять другого. Волонтери займаються первинною відбудовою, перекривають зруйнований дах, ремонтують вікна та стіни.
Спочатку що в Київській області, на деокупованих територіях, Чернігівська область, потім Сумська, потім Харківська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, зараз наразі ще Одеська. Ми зараз в восьми регіонах нашої країни.
Також в планах є Дніпропетровська і Донецька області.
За цей час отримали понад п'ятдесят тисяч заявок від людей, що хочуть стати волонтерами.
Найголовніше в нашій ініціативі, що ми там не звертаємося до людей, щоб вони донатили. Хай вони, люди донатять на Зе Се У, а ми займаємося дуже серйозно міжнародним, міжнародним напрямом і безпосередньо працюємо з урядами країн.
Володимиру шістдесят три роки. В минулому шахтар, нині на пенсії. На толоці розбирає зруйновані стіни.
Дуже сильно, дуже згуртовано. Так що мені все подобається. Я сам з Донецька, приїхав в Маріуполь, з Маріуполя в Запоріжжя, з Запоріжжя в Київ. Так і я працюю вже рік тут.
З Маріуполя виїхав у березні двадцять другого.
І шукав, куди це примінити. Яке слово підходить добробат? Набрав і вибило добробат. І тут я.
Студентка Людмила закінчує свою художню роботу та розповідає про її подальшу долю.
Це як історичний процес. Хочу його так запам'ятувати, щоб, можливо, якось на аукціоні продати, щоб на академію були гроші.
Валерія Ковалінська, Тимофій Кощей, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.